Так, друзі, всім привіт! Продовжую е, порівнювати дванадцятивольтові інвертори між собою. Ось наразі на тесті у мене були е, раніше Tataliken один і шість ват, е, вірніше кіловат, і три і п'ять кіловата. Зараз е, тестую гібридний інвертор PowMr. Заявлена потужність у нього один кіловат. Нібито казали, що витримує, вони, вони витримують короткочасне навантаження до двох кіловат. Але я поки що цього не бачу. Ага, екранчик погано дуже видно. Ага, ось все. Значить, дивіться, яка ситуація. Навантажував я по попередніх випадках токарним станком. Чому токарним станком? Тому що тут стоїть частотний перетворювач, і він дозволяє додавати плавно навантаження на мережу. Тобто, в даному випадку на інвертор. Значить, дивіться, включаємо станочок, включаємо станочок. І виявляється така ситуація, що... Так, зараз спробую навести. Ага. Десь отак. Е, напруга на акумуляторі трошки падає. Акумулятор все той же. І коли навантаження даю е, більше чотирьохсот ват, він починає, починає пищати і казати, що, що він вже йде в перегруз. Ось все. Ага, це у нас четверта помилка, це вже у нас показує, що акумулятор не дуже, не дуже добрий. Ого, тут і четверта, і сьома. І ось він вирубається. Я просто трохи не можу зрозуміти. Або він е, вирубається, показує сьому помилку і також із-за дохлого акумулятора, чи все ж таки, все ж таки він більше постійне навантаження більш, більше чотирьохсот ват він не витримує. Може, у когось є такий чи схожий гібридний інвертор. Напишіть, будь ласка, в коментарях, скільки у вас витримують вони постійного навантаження. Все ж таки треба якось Зібрати, замовити якісь чотири комірки з інкону та зібрати дванадцятивольтовий акумулятор хоча б на сто ампер годин, а краще, звісно ж, на двісті вісімдесят. Щоб такі речі тестувати, треба гарний акумулятор з гарним е, струмом і гарною ємністю. Ну, якось отак. Трошки я е, гібридником маленьким розчарований, тому що я більше планував в квартиру встановити гібридний інвертор. Але все ж таки треба потестувати, як він буде працювати з холодильником, тому що навантаження нібито до чотирьохсот ватт це потягне дуже багато низькострумових приладів, таких як освітлення, телевізор, інтернет і холодильник. Просто що у холодильника пускові струми доволі такі великі, до півтора кіловата бувають. Тому, тому якось отак. Ну, е, в принципі, порівняно з навантаженням він е, десь схожий на Tataliken один і шість. Він також десь в перегруз йшов після, після чотирьохсот ватт. Ну і Tataliken три і п'ять кіловата. У мене не вистачило акумулятора, щоб навантажити його до того стану, коли він піде в захист по перевантаженню. Якось, може, потім дозніму ще одне відео. Або, або три акумулятора в мене ще є там в системі стоять в іншому приміщенні. Або з'єднаю докупи і спробую все ж таки навантажити цей Tataliken до того стану, поки він не, не піде в захист по перевантаженню. Ну, поки що, поки що виграє з цих трьох, це у нас Tataliken три і п'ять кіловата. Що, що по цінам? По цінам цей десь тисяча двісті — тисяча триста коштував е, в Китаї. Цей у нас коштував дві з половиною тисячі. Цей коштував десь п'ять п'ять з копійками. Там. Вони до, до шести тисяч пригають. Ну, в принципі, на Аліекспресі за п'ять тисяч можна такий придбати. Є також гібридники з потужністю до двох кіловат, там один і шість, один і вісім, але там ціна трошки, трошки дорожча.
Ну, все ж таки, висновок такий, що якщо є, є можливість придбати хоч, хоча б на двадцять чотири вольта інвертор, то краще брати на двадцять чотири. Там і струми трошки менші, і втрати на, на проводах трохи будуть менші. Ну, а, а ще краще все ж таки сороковосьмивольтова система, яка встановлена у мене в майстерні. Ну, це ж, повторююсь, все залежить від, від гаманця. Ну, в принципі, якщо зовсім вже е, з грошима е, туговато, то, в принципі, можна взяти такий Таталікен. Е, холодильник е, він може не запустити, але е, світло, інтернет, телевізор у вас працювати будуть. І зарядки якісь для гаджетів, в принципі, будуть працювати. Котел, котел також повинен працювати, в принципі, должно виста-, повинно вистачати навіть такого маленького Таталікена. Ну і акумулятор, акумулятор, звісно, можна, можна і автомобільний, це коли вже зовсім з грошима погано. Потім, потім вже йде у нас А Г М, гелєві акумулятори. І вже потім залізофосфат. Ну, залізофосфат на даний час, хоча там і пишуть деякі розумні дуже майстри старі, е, що немає залізофосфату нового на ринку, все то сміття, але, але поки що я альтернативи тому сміттю не бачу. Так, може комірки нових, може і справді немає в продажу, але робочі і доволі гарні комірки, вон як у мене стоять в акумуляторі, вони все ж таки є, і краще вже беушний літій залізофосфат, ніж новий свинець. Ну, якось отак. Поділився, поділився з, з вами своїм невеличким досвідом. Є в мене також ще запакований е, гібридний інвертор Daxtorm на двадцять чотири вольта чотири і два кіловата. Е, він, скоріш за все, е, піде на продаж, бо він мені зайвий, мені вистачає в майстерні сорокавосьмивольтового. Ну і щоб трошечки погратися, може десь квартиру поставити, бо е, житло в мене орендоване, тому е, більш потужну систему я туди ставити не хочу, ну і е, не можу. Ну, мож, можу, але, але не хочу. Тому якось отак. Треба мені обрати якийсь варіант з цих трьох для квартири. Ну, а інше також буде, буде продаватися.
Ну, дякую всім за увагу. Буду дуже вдячний за ваші лайки, нові підписки. Дякую всім за увагу, всім пока.